Вітаю вас, шановні садівники та городники! Ось-ось вишневі деревця покриються білим мереживом квіток, обіцяючи нам багатий врожай соковитих ягід. Але що робити, якщо вишня цвіте, але не зав'язує плодів? У нас так і було. Росла одна вишенька, цвіла, але ягід майже не зав'язувала, а ті, що зав'язувала, діставалися нашим птахам. І якось у садовому журнальчику, де публікують листи читачів, я прочитала одну дивну пораду. Під час цвітіння треба кинути в крону ледачої вишні жменю піску, звичайного піску, якого повно під ногами. Мені порада сподобалась своєю стислістю і простотою. Механізм дії піску в пораді не розкривався, та й мені і не треба. Пісок у мене у наявності, вишня, яка цвіте, але не дає врожаю, теж є, вкладень фінансових цей метод не потребує, то чому б мені і не спробувати? І я спробувала. Я кинула в крону квітучого деревця цілу жменю піску і забула на цьому. І яке ж було наше здивування, коли через деякий час ми побачили на тій вишеньці багато маленьких зелених зав'язей. І того року вишня вперше обдарувала нас врожаєм, і ягоди виявилися смачними, такими кисло-солодкими, за кольором чорно-бордові, дуже гарні. Вистачило нам і поїсти, і навіть на варення. І розсмакувавши оту смачну ягоду, ми посадили вже кілька сортових вишеньок і пару черешень. Сорти ми підбирали з урахуванням запилюваності, але, тим не менш, щовесни я обходжу свій вишнево-черешневий садок і знов кидаю в крони дерев по жмені сухого піску. І знаєте, це допомагає. Хочете – вірте, а хочете – самі перевірте хоч прям цієї весни. І ще, щоосені по периметру крони дерев я закладаю в землю десь по літровій банці попелу. Це і калієве підживлення, і розкислення ґрунту, адже вишня дуже неохоче плодоносить на кислих ґрунтах. Тож, отакі рекомендації. Хочете – спробуйте.